Слава Ісусу Христу, Божого миру! Найважливіше в цьому житті – це стати учнем Ісуса Христа та виконати волю Божу. І в чому воля Божа? Це спасати людей з пекла, вирвати душі у сатани, щоб всі ці душі, що йдуть на загибель, допомагати прийти до Бога, проповідувати, нести Слово і жити заради Христа і Євангелія. І в цьому є справжнє щастя. Люди там шукають щастя в чомусь цьому швидкоплинному, але тимчасові речі, вони роблять щастя тимчасовим. А вічність, вона заключається в тому, щоб прийняти Ісуса в своє серце і жити по Його словам. І потрібно вивчати Слово Боже, читати Біблію і виконати волю Божу. Амінь.